Доброго дня, малята! Сьогодні я вам пропоную виконати корисну пальчикову вправу, яка називається «Квасимо капусту». Тож один, два, три виконувати почали.
Ми капусту шаткували, а морквинку натирали. Ми капусту солимо, ми капусту тиснемо. Швидко в бочечку набили, кришкою щільненько ми закрили. Давайте повторимо цю вправу ще раз. Ми капусту шаткували, а морквинку натирали. Ми капусту солимо, ми капусту тиснемо. Швидко в бочечку набили, кришечкою щільненько ми закрили. Бажаю вам успіхів та гарного дня!